Друзі, всім привіт! Хочу показати вам нову шарашечку. Ну, шарашка, самі розумієте, я не знаю, скільки воно буде жити, але знайомі мої виводили без вкладень. Виплачує на українські карточки українських банків. Тобто ось я теж зареєструвалася, декілька днів, я 2 дні протикала. Сьогодні у нас третій день у мене, як я тут є. У мене зараз на балансі 26,94 і вивод буде від 30 гривень. Тобто ще мені 3 гривні, грубо говоря, і буду сама вже тестувати вивід з цієї шарашечки. Наголошую, тут без вкладів. Поповняти отакі конторки я не раджу. І так, покажу, як виконувати тут завдання. Заходимо, вкладочка додому. Тут у нас є YouTube, Instagram, Facebook, TikTok. Вибираю я TikTok, вибираю звичайний, тому що зараз він дає без поповнення. Да? І ось тут по 3,6 виходить за завдання. Зараз я тут зразу, мабуть, зменшу звук, тому що ми будемо йти з вами виконувати ці завдання, щоб воно не єрепенило на всю хату. І так, дивіться, тут можна, вимагається сподобатися і підписатися, тобто нажати лайк і підписатися. Вибираємо отримати один ось, отримати другий, отримати третій. Далі виходимо звідси і заходимо на завдання. Оце от завдання, натисли на завдання і бачимо цих три у нас, так сказати, захоплених. Да? От. Далі натискаємо по очереді на ці вкладочки. І тут є або ссылка на цей TikTok, яку ми вставляємо, переходимо, або ось передача стрибком.
I remember being 5 years old in the 50s and seeing my first Louis Vuitton trunk and wondering who was LV.
Ось вона. І тут нам потрібно підписатися і поставити лайк. Як я це роблю? Я роблю, ставлю лайк, ставлю підписку, роблю скрін.
When I received the box and I was told that I could do whatever I wanted to it, I just thought that was a fabulous idea.
І за основу воно може перекидати на одне й те саме. Тому я роблю декілька скрінів в різних варіаціях відео. Потім я заходжу на сторінку до цього тіктокера. Ну і, понятне діло, що я від нього відписуюся. Тепер переходимо назад в наш додаток. І отут надішліть зразок. Загружаємо їм фотографію. Ось одну якусь із цих трьох. І загрузили. І тепер надішліть, щоб виконати завдання внизу. Надіслали. Все, чудненько. Тепер переходимо назад. Те саме повторюємо, робимо з рештою. Точніше, не так. Зразу давайте стрибок, подивимося.
I remember being 5 years old in the 50s and
Бачите, те, що я й казала. Одне й те саме відео в основному показує. Через що ми зразу наробили скрінів і отак от робимо. Ну, так, мабуть, робити не можна, але я так роблю, коротше говоря. <laughs> Все, додала ще один, відправила. Молодець. Перейшли назад, ще одне завдання у нас, на нього натикаємо. Далі знову передача стрибком цим, дивимося, що знов нам цю бабушку показують.
seeing my first Louis Vuitton trunk and wondering.
Ну, в общем. Все, що требувалося доказати, що три, просто щоб було три різних скріна. Загрузили, надіслали, і на цьому наша місія закончена. Все, список завдань порожній, переходимо на мій, оновлюємо, і воно там через певний час воно оновиться і буде вже дохід за сьогодні. Ага, він вже є, дохід за сьогодні.
Ну, в принципі, зараз він оновиться до основного балансу. І буду сьогодні ще ставити на вивід. Буде ще одне відео з виводом. Можливо, я його сюди докріплю, якщо оновиться швидше, щоб вже було в одному відео. А можливо, це буде новим відео. Більш за все, що буде новим відео. Ну, хто хоче, приєднуйтеся, ссылочку залишу в описі до відео на реєстрацію. І, в принципі, тут робити немає що особо. Як будуть якісь запитання, обов'язково запитуйте.